Вітаю, друзі! Ви на цікавому каналі Viktor U A-Forever. Отже, цікаві факти про мух. Життя кожної людини тісно пов'язане з різноманітними комахами, хочемо ми цього чи ні. Особливо надокучливими є мухи. Середовище життєдіяльності людини є ідеальним для існування мух. Тому перший цікавий факт. Муха є найбільш впізнаваною комахою для людей. Тобто муха перша в рейтингу за впізнаванністю. Кожна людина на землі здатна впізнати муху та відрізнити її від інших комах. До речі, на моєму каналі є відео топ десять найвпізнаваніших комах в Україні. Посилання буде в описі цього відео. Ідемо далі. На сьогодні існує приблизно чотири тисячі видів мух, хоча, я думаю, їх більше. Мухи є переносниками небезпечних інфекційних захворювань. Найчастіше мухи розповсюджують кишкові інфекції. Ворсистий покрив тіла мухи дає притулок більш ніж шести мільйонам різноманітних бактерій, а харчувальний канал містить близько двохсот вісімдесяти мільйонів бактерій. Хоча бактерії живуть в кожному живому організмі планети Земля. Мухи дуже хороші літуни у світі комах та доволі маневрені в повітрі, тому що пара прозорих крилець дає можливість здійснювати більше трьохсот змахів в секунду. Незважаючи на великі очі, мухи не бачать чіткого зображення на значній відстані. Вони починають чітко бачити і полохатись на відстані від сорока до сімдесяти сантиметрів. Все, що рухається далі, вони майже не помічають. Ось доволі цікавий факт. Мухи не сідають та не кусають зебр, тому що сприймають їх забарвлення як мерехтіння чорних та білих смужок. Звичайна хатня муха за своє життя відкладає приблизно три тисячі яєць, а починає кладку вона вже через три дні після виходу з личинки. Мухи полюбляють їсти гнилі фрукти, тухле м'ясо та екскременти. Проте тверду їжу вони споживати не можуть, тому перед трапезою вони випускають травні соки на неї. Разом з травними соками на їжу потрапляє величезна кількість різних бактерій, які згодом можуть потрапити у ваш організм. Тому важливо завжди дотримуватись правил гігієни. Але мухи несуть не тільки шкоду. Наприклад, їх личинки користуються популярністю у рибалок, допомагаючи ловити рибу. Також існують мухи, від яких є користь. До прикладу, деякі види мух регулюють чисельність вогнівок, шовкопрядів, листовійок тощо, відкладаючи в личинки та тіла дорослих особин свої яйця.
Вітаю всіх! Дивіться інші цікаві фільми та відео на моєму каналі на різні теми та про Україну. Всі фото та відеокадри авторські, тобто мої. Жодних нарізок з інтернету. Дивіться, підписуйтесь, розповсюджуйте в ваших соціальних мережах та отримуйте приємні враження від моїх фільмів. І не забувайте вподобайку. Всім удачі! Набридлива та одіозна муха для багатьох людей часто забезпечує гарний урожай по всьому світі. Незважаючи на погану славу, мухи є герої запилення різних рослин і нерідко виконують цю функцію краще за бджіл. Ба більше, деякі види мух мають ненажерливих личинок, що лише в Україні зжирають понад дванадцять тисяч тонн попелиці. Мухи відіграють велику роль в харчовому ланцюжку. Вони та їхні личинки є їжею для багатьох видів інших комах та тварин. Кімнатна муха живе від восьми до двадцяти днів, тобто тільки за рік змінюється дев'ять-двадцять поколінь мух. Очі мух складаються з тисяч індивідуальних лінз. Деякі види мух мають тривимірне бачення. Для польоту мухи використовують тільки передню пару крил. Задні пари називаються жужжальця і використовуються для рівноваги в польоті. Очі мухи складені з кількох тисяч фасеток. Кожна з них фіксує тільки частину зображення. Тому муха, скоріш за все, бачить мозаїчний світ. Також вона бачить позаду себе. Муха розрізняє поляризоване світло та ультрафіолетове. Мухи натирають лапки для того, щоб очистити подушечки від сміття. Крім того, на лапках перебувають органи, що відповідають за дотик і смак. Тобто муха в буквальному сенсі пробує їжу своїми лапками. Волосики на голові мухи є нюхові органи. Вони здатні відчувати запахи на відстані до п'ятисот метрів. Вітаю! А ви знали, що муха бачить більше ста кадрів за секунду, в той час як ми, люди, всього лиш двадцять п'ять кадрів за секунду? Це означає, що ти повільніший за муху приблизно в чотири-п'ять разів. І щоразу, як ти намагаєшся вбити муху скруткою газети чи журналу максимально швидко, ось так, то для мухи ти виглядаєш приблизно ось так. Вона, напевно, вспіє прочитати, що написано на газеті, а тоді спокійно собі відлетить убік. Ось такі вони, ці мухи.